Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 162 560 особин за добу 1040 і поранено 487 680 песиголовців за добу 3120, танків 3504 одиниці за добу 12, бойових броньованих машин 6810 одиниць за добу 11, артилерійських систем 2539 одиниць за добу 11, реактивних систем залпового вогню 503 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 265 одиниць за добу 3, літаків 305 одиниць за добу 1, гелікоптерів 289 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2145 одиниць за добу 13, крилатих ракет 907 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5394 одиниці за добу 17, спеціальної техніки 257 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!